Дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження. Це Renault Trafic в довгій базі вантажу пасажир. З об'ємом двигуна 1.6 дизель, механічною коробкою передач. 2018 рік покупка. Заведений двигун, 180 тисяч ріднього пробігу. Показуємо вам салон. Збоку подвійне сидіння. Зверніть увагу на ручку перемикання передач, кермо. Оце 180 тисяч. Далі всі кнопочки, все, ніде нічого не затерто. Дверні стойки без тріщин. Порожки не витерті. Так, показуємо під капотом. Чисто м'яка робота. Ніяких нарікань немає. Дуже економний. По витратам пального складає в середньому 7-7,5 літрів дизпалива. Ну, залежно хто як їздить, знаєте, як кажуть, один може економно їздити, а другий може нажимати і більше споживати. Є прицепний пристрій, парктроніки ззаді. Так, багажне відділення. Задні стакани не чепані. Буде в ідеальному стані. Це довга база. Бачите, ось така вставочка стоїть. І ззаді ряд сидінь. Три місця. І спереді три місця з водієм. Разом 6 місць. Механічна коробка передач, навігація, мультикермо, хороша комплектація автомобіля. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі.